Пане Володимире, зараз вся увага до Херсонського напрямку, з цієї теми розпочнемо. Представники окупаційної адміністрації Херсонської області планують вивести приблизно 50-60 тисяч жителів із чотирьох правобережних районів області на лівий берег Дніпра або в Росію в зв'язку з нібито підготовкою контрнаступу ЗСУ. Російська Федерація, ймовірно, готує провокації по території Херсону. Росіяни почали копати укріплення в районі Чаплинки. Про це пише в телеграм-каналі голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Цитую: «Знаючи російську тактику і знаючи ще, що вони копають укріплення в районі Чаплинки, якраз щоб бити по Херсону. У мене відчуття, що росіяни готуються бити по Херсону, на жаль», написав Віталій Кім. Ну і новий командувач російських окупаційних військ в Україні Сергій Суровікін не виключає ухвалення, цитую, непростих рішень щодо майбутнього приходу в окупований Херсон ЗСУ. Пряма мова. Подальші дії щодо Херсона залежатимуть від військово-тактичної ситуації, яка складається, вона непроста, не виключається ухвалення непростих рішень. Кінець цитати. Пане Володимире, жест доброї волі на нас чекає. Чи тут є певні застереження, чи не може це бути якоюсь пасткою з їхнього боку?
Да, я думаю, що вірогідність чергового жесту доброї волі достатньо велика, але це ж під тиском українських військ для того, щоб уникнути нових величезних втрат і нових ганебних поразок. Я думаю, що вони просто, росіяни, не можуть зараз утримати правий берег Дніпра і тому змушені будуть це зробити. Фактично, наші війська вичавлюють їх з Херсону і з правобережжя. Але, знаєте, це буде не тільки жест доброї волі. На превеликий жаль, Росія паралельно робить зло. І варто чекати ответки, якоїсь такої, знаєте, підлості чергової з боку росіян, тому що вони не можуть просто так програти, просто так відступити. Вони мають це якось компенсувати для пропаганди, для власної аудиторії. Інакше буде, і так вона буде, але щоб хоча б частково нейтралізувати от шалену критику, можливо, дуже вірогідну шалену критику з боку табору ультрапатріотів, от можуть в момент здачі Херсону або після цього зробити, ну, скажімо так, новий злочин, новий удар по Україні. Що це буде? Питання відкрите. Тут я зараз не буду деталізувати. Це, от, я думаю, предмет для роздуму нашої військової розвідки, що це може бути з боку росіян, як нам до цього підготуватися. Але думаю, що це одна з тем засідання Радбезу, яке от якраз має відбутися зараз в Москві, чи, можливо, в якомусь бункері.
От я думаю, що вони будуть розглядати, зокрема, питання політичної і військової відповіді от, на можливу здачу Херсона. Щодо політичної відповіді, російські джерела припускають, що це може бути, наприклад, введення воєнного стану, як мінімум в прикордонних регіонах Росії. Також це може бути закриття кордонів всередині Росії, можливо, якісь нові обмеження, це також не виключається. Хоча паралельно, щоб заспокоїти внутрішню громадську думку, вони можуть, знаєте, як це часто буває, з одного боку батіг, з іншого боку пряник якийсь. От можуть заявити, наприклад, про призупинення масової мобілізації. Ну, тому що призов треба проводити насправді.
Угу.
От це перше, що треба мати на увазі. Тому, да, давайте ще дочекаємося, в якій формі, як може відбутися звільнення Херсону, але те, що це може бути пов'язано з певними провокаціями з боку росіян, зокрема з обстрілами Херсону, на жаль, це дійсно так. Тут я можу погодитись з припущенням пана Кіма, у мене такі ж відчуття.